За десять років війни дуже багато цікавих історій, коли ми молимося з хлопцями. У нас є таке правило, ми без, без молитви не повертаємось з фронту, завжди молимося з нашими солдатами. Але ж дуже часто хтось з них потім свідоцтво дає, каже, ви тільки поїхали, і почалось щось жахливе, і Бог врятував життя. Ось одна історія. Ми помолились з ребятами, і один хлопець після пише, каже, капелани, я трохи такий був, ну, напіватеїст. Ну, молитва та молитва, треба вона, не треба. Але ж, каже, прямо після молитви вашої е, за захист, я пішов до окопів і щось, каже, з дуру сидів, отак гранату вертів. І, каже, оце вилітає, граната падає під ноги. І він каже, в, таке, в такий момент, кажуть, життя вспоминаєш, каже, ні, я вспоминав капеланів і вашу молитву декілька хвилин до того. І граната не взорвалась. Каже, я нічого, я в ступор впав, і вона не взорвалась. Ми дуже багато маємо таких цікавих історій. На платформі оцього молитовного додатку з, з вівторка по четверг будуть з'являтися свідоцтва про те, як молитва іноді врятувала життя людині, як вона допомагає, як вона підтримує нашу країну і дух нашого війська. Коли щось трапиться, інстинктивно людина кричить. Часто не розуміючи, до кого вона кричить, чого вона кричить. Але це така подсознательна молитва. Чоловік кричить к Богу, коли важко, кричи, коли гарно, молись Богу, говориш з небом. Це важливо, це великий ресурс молитва. Молитись до Господу за нашу країну, за своїх друзів, за своїх рідних. Світло обов'язково переможе.